Доброго дня, любі дітки! А чи любите ви свята? Я теж. Незабаром, 14 лютого, буде свято, і називається воно День Святого Валентина. Це день теплих почуттів, день любові, день дружби. Це день, коли люди зізнаються один одному у любові і дарують сердечка, які мають назву Валентинки. Дітки, а кого ви найбільше любите? Кому б подарували своє сердечко? Може, це матуся чи татусь? А може, бабуся і дідусь, братик чи сестричка? Може, це друг або подружка? А може, це захисник чи захисниця? А може, хтось із домашніх улюбленців? Хто ж отримає ваш малюночок Валентинку? Давайте свою любов виразимо у малюнку. Тож, мерщій до роботи. Для цього нам знадобиться вирізане з білого аркушу паперу сердечко, гуашеві фарби, ватяні палички та пластикова ложечка. За допомогою пластикової ложечки наносимо червону і трішечки білої гуаші на аркуш паперу. Потім ватяною паличкою створюємо образ троянди. А робиться це дуже легко. Розкручуйте по колу фарбу, начебто равлика малюєте. Таким чином заповнюємо всю площу нашого сердечка. Помилуйтеся, яка краса! Все сердечко заповнено ніжними рожево-червоними трояндами. Залишилось тільки намалювати зелене листячко. Листячко малюємо також ватяною паличкою. Малюйте там, де ви відчуваєте, де вам хочеться.
14 лютого закохані будуть зізнаватися один одному у любові. Я хочу теж зізнатися. Дітки, я вас безмежно люблю і свою Валентинку я дарую вам.